Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні дві шокуючих новини, які можуть вплинути на вашу подальшу легалізацію при переїзді в Іспанію. Це дуже важливо, вони відбулися ось буквально недавно, це буквально липень 2024-го. І сьогодні ми розберемо. А я дякую вам за ваші підписки. Я дякую нашому підписнику, який скинув донат. Супер! Дякую вам. Це було просто прекрасно. Дякую за те, що ви радите мої відео іншим людям, і це надає їм допомогу. І я потім розкажу, яким чином. Дві важливих новини, які ви не маєте пропустити, коли ви переїжджаєте зараз. Ви переїжджаєте з іншої країни, це, ну, наприклад, із іншої країни Євросоюзу, це одна історія. І друга історія, коли переїжджаєте із України. І третя історія взагалі, коли переїжджаєте не із Євросоюзу. Отже, але все одно початок має бути одним – отримати NIE. NIE. Це número de identidad de extranjero. Ідентифікаційний номер іноземця. Так отже, ці дві новини такі. Якщо було два паспорти у вас, два паспорти, з собою треба взяти копію старого паспорта на отримання NIE. Це дуже важливо. Друге, якщо був тимчасовий захист іншої країни, взяти письмову відмову від тимчасового захисту іншої країни. Важко пояснити, як це все працює, але спробую це зробити. Тут не так все централізовано працює, як в інших країнах, розумієте? Кожна, наприклад, екстранхерія або навіть інспектор може визначити вам яку резолюцію, але для того, щоб перестрахуватися, для тих, хто хоче і розуміє, що планувати потрібно заздалегідь, ось ці речі треба обов'язково на літо 24-го року запам'ятати. Перед цим те, що я казав, ви теж дивіться у моїх відео, підписуйтесь і замовляйте мою збірку автоконсультацій. Що таке NIE? Це первинний документ, без якого далі ви не підете.
Зрозуміли? Записали. Це дуже важливо. Наприклад, тепер є два шляхи. Два. Наприклад, ви хочете ставати на програму. Ви без нього не станете на програму. Наприклад, ви не хочете ставати на програму, а просто легалізуватися і жити за свій рахунок. Вам також його треба отримати. А от із цього вже випливає третій нюанс. Який вид цього NIE може бути, а їх може бути декілька. Як це не дивно. <laughs> І ось у мене були, розумієте, такі ситуації, коли людина от дивилася навіть мої відео. Ну, не проконсультувалася, просто там дивилася відео, інше відео, інші чати читала, да? Пішла, зробила ні, бо там була менша черга, да? От в тому місці, де от людина зробила, була менша черга, і їй видали просто економічний ні, розумієте? А це різні речі, це різне. Це взагалі воно не дає право на просування далі тимчасовим захистом. Третє. Тимчасовий захист, щоб ви зрозуміли, це дуже класна річ в Іспанії. Ви тут можете отримувати такі права, як резиденти. Наприклад, люди з Канади, з Колумбії навіть, у них більше було прав до цього моменту при переїзді сюди, ніж у українців до 22-го року. Вони зараз стоять в чергах, щоб отримувати такі документи з такими ж самими правами. Тому все треба зробити логічно і поступово правильно. Один документ, здача на відбитки TIE і отримання TIE. Це дуже важливо. Також важливо, ну, для мене, розумієте, от сьогодні мені написала наша підписниця, от мені навіть аж жаль, і я не знаю, що зробити, от я вам зараз зачитаю. Доброго дня, Максим. Довго збиралися з виїздом. На кінець вибрали Німеччину. Пишу вам і плачу. Ви, напевно, навіть уявити не можете, в яких умовах в таборі ми живемо. Максим, я одна з найперших ваших підписниць. В Телеграм, в Ютуб каналі. Я дуже люблю Іспанію, але зважаючи на те, що в Іспанії важко з роботою, а грошей багато не маємо, вибрали Німеччину. Отримали тимчасовий захист.
Далі тримають у цьому жахітті. Розселяти не будуть. Ну так пише підписниця. Скажіть, будь ласка, чи можливо отримати прихисток в Іспанії після Німеччини та знайти роботу і квартиру? Так, звісно, його можна знайти. Але планувати спочатку. Спочатку треба все правильно. І розумієте, цей початок, він починається із рішення. Рішення має велику силу. Якщо ви сила прийнятого рішення, вона вирішує ваше навіть майбутнє і ваші майбутні проблеми, розумієте? Коли ви рішення змінюєте, ви змінюєте взагалі своє майбутнє, і ви знов маєте потім прийняти рішення. Якщо ви знов його змінюєте, ви знов йдете, ну, невідомо куди. От розумієте, корабель, який не має точки прибуття, от куди він має прибути, він невідомо куди прибуде, розумієте? От якщо рішення прийнято, це саме головне, що я хочу до вас достукатись і сказати, воно має бути от всередині все, точка. Німеччина або Іспанія, все, оце дуже важливо. Далі вже інша історія. Далі треба конкретно виважувати свій шлях і планувати. З цим вже я допомагаю, як це зробити. Розумієте? І ось тут, на цьому моменті, дуже важливо знати новини, що відбувається на цьому шляху. От сьогодні оці дві новини. Всі, хто готувалися, майте на увазі. Приклад наших підписників, які писали, от буквально які вчора чи позавчора подалися на NIE. Вони кажуть, да, у нас був тимчасовий захист, він був закритий, ми взяли письмове повідомлення, але офіцер нічого не запитав. Як ви думаєте, можна зробити висновок, що у вас нічого не запитають? Я думаю, що я би так, наприклад, не робив. Я би підготував все, от все сплановано, розумієте, і далі вже йшов. А я бажаю, щоб у вас все було добре, нехай вам щастить. Підписуйтесь, замовляйте консультації, дивіться мої відео, там я викладаю свої нові дослідження, все, що я маю, всю інформацію, яку я маю. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре на тій землі, яку ви вибрали.